Всім привіт, мене звати Юля, я мешкаю в Анталії. Так, сьогодні я одягнула шапочку, тому що холодно, але вона мені ззаді така розрізана. Бачите, не знаю, чи видно. І вуха взагалі мені не ховають. Юля, ще краще хотіла показати, що в мене я помила голову, знаєте, що в мене все нормально на голові. А шапочка мені не личить. Нема таких шапочок, які мені личать. Вибачте, видала вам свої проблеми, ну бо ж ви без них не могли <laughs> прожити. Два трамвайчика приїхало змінюватись. Тут лише є одне місце, де вони можуть розминутися. Оце в нас годинникова вежа. Без годинника. Декілька місяців робили ремонт. Я думаю, що замовити годинник за ці місяці можна було вже давно. Але чомусь ні. Ну, це дуже дивно. Невже в міста немає грошей на годинник? Можливо, вони якісь такі роблять спеціальні, з золотом покритий, не знаю. Оце в нас центр, скажімо так, Анталії, початок старого міста. Чому так порожньо? Тому що холодно, дуже-дуже холодно. Ми зараз заходимо анталія Кумлуджалар Чаршиси. Ви скажете, Юля, де це? Зараз ми вийдемо з іншої сторони і ви зрозумієте. До речі, тут такий магазинчик. Бачите, хусточки по 40 лір. Були вони ще дешевші. Там є і дуже дорогі. Є акція 3 візьми за 2 заплати. Але є і недорогі. 75, 40. Будете знати. Ми зараз знаходимось з таким, бачите, оцей базар старий. Я там знімала магазин «Еліт» на каналу Juliana Home, магазин великих розмірів. Кого цікавить, можете зайти подивитися. Це у нас мечеть. І заходимо в цей торгівельний центр. Він старий, чесно вам кажу. І дуже якось так небагато тут магазинів. На другому поверсі колись щось було, але зараз нема. Літні сукні по 500 лір. Тут також можна шити сукні на замовлення по 300 лір. Слухайте, я 100 років не була, сама вирішила подивитися. Шифон такий різнокольоровий. Ну, я люблю, знаєте, щоб більше було трішки тканини. Отакі. Отакі. Слухайте, ну 300 лір для таких суконь це взагалі недорого, я вам скажу на хвилиночку. Угу. Ну, це, бачите, на одне плече. Я пам'ятаю, вони влітку продавали ці сукні, але чесно вам скажу, я не пам'ятаю по чому. Подивіться, яка краса. Мама дорога. Дуже прикольні.
Ось так. Звичайно, потрібно міряти. Ага, тут вже такі ми. А тут 400, перепрошую, щоб я вас не обманула. Оці 300, а ці вже 400. Я зараз не бачу весільні, напевно, все-таки вони на вечірні перейшли. По 1000 лір сукні. Так. Ну, хороша тут дівчинка, яка шиє, керівник, директор магазину. Така дуже приємна. 400 лір. Проходжу цей торгівельний центр, тут хустинки. В основному тут все такі магазини золота, срібла. За якість не відповідаю. По 50 лір такі дитяче взуття. Це навіть непоганий реп-реп. Непоганий магазинчик навіть дитячого взуття. Ну просто хоча б, да, там пару. Навіщо дирка? От. Ну, нема ціни. Ne kadar onlar?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, ne kadar?
Bunların indirimli fiyatı 240 lira efendim.
240 лір. Це вже з знижкою ціна. Та, отакі, та. Я думаю, що оце шкіра. Onlar ne kadar?
Onlar 650 lira efendim.
650 лір. Угу. Onlar?
350 lira.
350. Ну, це тверді, це не шкіра. Це не хороші. Ну, на ніжку, я гадаю, треба хоча б таке, щоб воно м'якеньке було. Тут є і дитяче, і бачу підліткове. А ну, ne kadar?
O da indirimli fiyatı 450 liraya geliyor. 600 lira.
Так, вони 600, а знижкою 450. Ну, в принципі, нормальна ціна. Я зайшла в свій магазин недавно. Те взуття, що я купувала за 300 з лишнім лір, зараз 900. Чуть не впала. Думаю, Юля, треба було відразу набирати двоє-троє пар. Тому що дуже рідко мені щось підходить. 150 лір, такі босоніжки. Так, це у нас пішло годинники, золото. Ще раз кажу, за золото не знаю, чи це золото, чи це що. Одяг є. 100 лір штанята. 100 лір, це недорого взагалі. Сумки. А от сумки тут, до речі, нормально продаються. Я коли знімала цей магазин, гарна якість сумок. Просто ми з тієї сторони заходили. І тут цілий магазинчик сумок. Тут дитяче взуття. І ви знаєте, цей магазин, ну, багато людей знають, сюди приходять. Що мої знайомі навіть Юля, ми туди в магазин. Я говорю, а що, на Ларі більше нема магазинів дитячого взуття? Ні, каже, це зовсім не те. Ну, так, для порівняння, так? Слухайте, ну, якось цікаво, чому з цими дірками. Оно ne kadar. Merhaba.
350. 350. Угу, teşekkürler. Так. Ну, onun ne kadar? Босоніжки 250 лір. Продавець розмовляє російською мовою. <laughs> Так що можете спокійно питати, правильно? Так. Угу. А дивіться, там 250, тут 350. Не знаю, можливо, інша якість. Ну, не та сама фірма, ні, не та сама. Але це все одно, це ну, просто гумові чоботи, які, до речі, в Анталію одягаєш, ну, може, 3 рази в рік. Ну, добре, 10 разів в рік, але вони мають бути, тому що своє взуття не треба псувати. Долар 17 809, 19 198, євро 200 120, вибачте, 20 125, Юля, ну ти вообще, і 20 552. Ось, оцей торгівельний центр, я думаю, ви хоч раз проходили Капали, ви його бачили. До речі, оце пункт здачі крові. Зараз всіх просять здавати кров чим побільше. Єдине, що ви можете здавати, якщо у вас є турецьке громадянство або віза на проживання. Якщо ні, ви не можете здавати, ну, не приймуть. І плюс треба заповняти довгу анкету. Я її заповняла чисто сердечно. І потім мені взяли на пробу мою кров, сказали, що не підходить. У мене щось не вистачає, недостатньо. То каже, ми візьмемо, ти сама тут в обморок впадеш. Кажу, добре. Мені треба цю анкету цілу заповняти, що ви мені це сказали. Каже, ну так. А анкета дурнувата, там стільки питань. Тут смачні соки. Тут хороші люди тримають, такі, що вони давно вже тримають. О! Тут, не тут. Отам недорогий чай. Зараз почекайте. По-моєму, тут це Оля показувала. Юля, збиваєш хлопців, можна спокійно йти. Полуниця, будь ласка, вам раз. Це якщо ти шикляр, щось сік. Оля мені показала. Так, тут. Зараз я вам покажу, раз ми вже заглянули. Тому що я ж не пам'ятаю, на який я канал знімала, знаєте. Недорогі тут. Можна попити чаю. Вже все забрали, тому що холодно. Але в них тут смачні, як яблучні якісь там солодощі. Каже, Оля, все, я коли тут, я обов'язково купую мерабалар. Ось оці їй дуже подобається. Onlar ne kadar?
Onlar 8 zannedersin.
8 лір, да, так і є. Тобто так, як і були. Вона каже, тут смачно. І чай тут. Чай ne kadar? Чай ne kadar? Чай, чай. Ага, так, 5 лір. Будете знати, teşekkürler. Ось, будете знати.
Все, кажу, Оля, ти живеш взагалі на Коні-Алти. Ну, на хвилиночку. Як ти в таких закоулочках знайшла чай по 5 лір? Взагалі такого вже не існує. Все, тримай, треба кафешку. Ні, ну так знайшла. І в мене, кажу, в мене підписники деякі такі знаходять кафешки, якісь там ще щось недороге. Тому мені дуже приємно, якщо ви таке щось знаходите, обов'язково пишіть мені, я буду знімати, щоб більше людей знавало. Тому що хочеться, ну, на мою думку, більше потратити грошей на якісь подаруночки, на якийсь одяг. А чай пити за 5 лір, і за 10, і за 20, якщо в деяких кафе, і таке є. І це нормально. Ну, я ж рахую. Ну, нащо? Ну, скажімо так, просто-напросто, навіщо? 20 лір платити за чай, якщо можна заплатити 5. І смачно поїсти ще. Ну, тут завжди я показую солодощі. Тут смачно. Зараз тут 330, 350 солодощі. Підняли ціни. Це взагалі не схоже на Капали Йол. Ну, скажімо так, коли дощ, то тоді взагалі нікого нема. А зараз хоч якось люди ходять. І якщо вам подобається зі мною гуляти, мені дуже буде приємно, що поставите вподобайлик. Підпишитесь на канал, якщо хтось ще не підписався. Напишіть свої коментарі і, звичайно, пишіть в коментарях, що вам ще познімати, що вам цікаво. І я по можливості буду знімати. І, знаєте, я ще подумала, що буду знову проводити прямі ефіри. Ну, поки що на каналі Juliana Home, тому що на Україночці ще, напевно, не дає мені YouTube дозвіл, треба передивитися. Якщо вам цікаво таке, прямий ефір, так, можете написати, які дні вам буде зручно, о котрій годині. І я такого, знаєте, подивлюся і вирішу, коли краще і для вас, і для мене. Цілую, люблю вас, обіймаю. Біжу додому, додому їсти. Вже з церкви йду, я вилетіла. Сьогодні прибирала, купала Аслана, купала себе, просто вилітала з мокрою головою, ну трішки посушила і розчесувалась на ходу. І, звичайно, я нічого не встигла поїсти, тому я йду їсти. І вам бажаю смачного.